Всім привіт, друзі! Вітаю вас в себе на каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про три головні зміни, які вступають в силу і вже вступили в силу в Польщі від 1 серпня. І я думаю, для вас це має бути цікаво. Тож давайте розбиратися. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте йому лайк і давайте починати. Отже, перша зміна, звісно, вона пов'язана з карантинними обмеженнями, з продовженнями перебування по карантину, і так само наступає новий обов'язок для роботодавців. В першу чергу роботодавці, які працевлаштовують іноземців, мають впевнитись в тому, що їх працівники, які в них навіть працювали до цього періоду часу, що вони забезпечили собі легальне перебування на території Польщі. Тобто, якщо ми говоримо про інших іноземців, тобто не про українців, то в такому випадку їм треба мати або актуальну візу, або мати, наприклад, карту побиту. Це в першу чергу, або хоча б подати документи на карту побиту. Плюс їм потрібно так само на сьогоднішній день вже мати якесь запрошення, так, тобто дозвіл на роботу, який буде дозволяти їм легальну роботу. В українців, на щастя, цього немає. Тобто дозвіл на роботу українцям в Польщі зараз на період війни не потрібен. Що ж стосується українців в плані цієї зміни, то обов'язково роботодавець має перевірити, чи ті, хто на момент 24 лютого 2022 року, ті, хто перебували саме вже на продовжених візах та на продовжених картах побиту, роботодавець має впевнитись, що ці працівники на сьогоднішній день, на 1 серпня, забезпечили собі легальність перебування. Це можна було зробити в двох випадках: або зробити собі нову актуальну робочу візу, або ж, як мінімум, подати документи на карту побиту і на основі цього мати легальне перебування в Польщі. Тому як це єдина фактично категорія, яка попала, скажімо так, під роздачу, яка не отримала тимчасового захисту. Це тільки люди, які, власне, були на продовжених документах. Це перше. По-друге, друга зміна, вона стосується заборони торгівлі в неділю. Також в тій самій тарчі антикризисовій, яка була введена ще 13 березня 2020 року, було зазначено, що незважаючи на те, що неділя в Польщі є вихідним днем і торговим точкам працювати законом заборонено, в випадку, коли якщо це були малі приватні магазини і на роботу виходив власник цього магазину, то цей магазин міг працювати, і в такому випадку також могли працювати і його наймані працівники, але тільки в тому випадку, якщо він був на місці. Зараз від 1 серпня працівники взагалі не можуть виходити в неділю на роботу, тобто в таких магазинчиках маленьких може працювати тільки суто власник. Це друга така досить важлива зміна.
І третє, ну якби третя така зміна — це зниження ставок на соціальне страхування. Тому як президент Польщі Анджей Дуда знову ж таки перепідписав закон про мале соціальне страхування плюс, і з 1 серпня цього 2023 року малі підприємці ще цілий рік зможуть сплачувати менші внески. І про це також заявили офіційні польські джерела. Тож, друзі, це три основних зміни, які вже вступили в силу в Польщі з 1 серпня. Надіюсь, для вас це було корисно, надіюсь, для вас це було цікаво. Дякую кожному з вас за перегляд. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей.